Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Я пропоную вам вивчити віршик. Віршик називається "Кленове листя". Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, обпадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, ми тільки що з вами прослухали віршик. Давайте поговоримо. Якого кольору стало листя? Так, жовтого. А що сталося з листям восени? Так, воно опало з дерев. А що дітки роблять з опалого листя? Так, вони його збирають, складають у книжки, пускають за водою, роблять вінки. Які ви молодці! А тепер давайте з вами його будемо вивчати. Ну що, поїхали? Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, обпадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Шановні дітки, ви такі молодці, ми з вами вивчили вірша. Дякую за увагу. До побачення!